У світлі останніх подій на індійсько-пакистанському кордоні все більше політичні заяви, демонстрація сили та вогневі удари піднімають актуальність питання про те, наскільки готові обидві держави до повномасштабного збройного конфлікту. На цьому фоні пакистанська армія активно демонструє свої бронетанкові можливості, зокрема танки Т вісімдесят У Д українського виробництва, які вже стали одним з головних важелів стримування в регіоні. У цьому відео ми зануримось в історію появи Т вісімдесят У Д в Пакистані, яким чином в дев'яностих роках саме Україна стала ключовим постачальником бронетехніки для Пакистану, і чому саме Т вісімдесят У Д став тією машиною, яка змогла витримати конкуренцію з китайськими та західними аналогами. У світі нинішнього загострення між Індією та Пакистаном українські танки знову опиняються в фокусі міжнародної уваги. Це історія про те, як українська оборонна промисловість вплинула на геополітичний баланс у Південній Азії. А перед початком відео прошу підписатися на канал та поставити лайк. Це найбільша мотивація для мене. Готові? По машинам. Основний бойовий танк Т вісімдесят У Д вже достатньо довгий час перебуває та активно експлуатується в арсеналі Збройних сил Пакистану. Розроблений у другій половині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Харківському конструкторському бюро машинобудування як альтернатива Т вісімдесят У, Т вісімдесят У Д остаточно закріпив позицію останнього найбільш передового танку на озброєнні радянських військ. Але що робить його таким особливим? У сімдесяті роки Х К Б М було проведено великий об'єм робіт з удосконалення серійного основного танка Т шістдесят чотири Б, що включали в себе встановлення нового дизеля шість Т Д потужністю тисяча — тисяча двісті кінських сил та підвищення бойових характеристик системи керування озброєнням. Щодо Т вісімдесят У, то на той час він конструктивно відрізнявся від серійного Т шістдесят чотири Б переважно двома особливостями: застосування опорних катків з зовнішнім обгумуванням замість катків з внутрішньою амортизацією та установкою газотурбінного двигуна замість дизельного. Але, як відомо, Г Т Д мав низку неусунених недоліків, що заважало йому стати масовим двигуном для танків. Це велика витрата палива та висока вартість виготовлення. У зв'язку з тим, що вартість Г Т Д у вісім-десять разів перевищувала вартість дизеля, а також в півтори рази більшу витрату палива, було визнано доцільним доручити Х К Б М імені Морозова розробити варіант танка Т вісімдесят У з дизельною силовою установкою. В результаті проведених робіт з порівняння силових установок було встановлено: за показниками рухливості зі встановленими двигунами Г Т Д та шість Т Д однаковою потужністю у тисячу кінських сил, максимальні швидкості танків були однакові. Розгінні характеристики машин не відрізняються, паливна економічність танків з поршневим дизельним двигуном краще в один і шість — один і сім разів, гальмівні характеристики поршневого двигуна краще в півтори рази. На підставі проведених робіт документація на танк Т вісімдесят У з двигуном шість Т Д один потужністю тисячу кінських сил у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року була остаточно затверджена, та в результаті танк було прийнято на серійне виробництво з формулюванням танк Т вісімдесят У з двигуном шість Т Д та паралельно з Т шістдесят чотири Б серійно випускався заводом імені Малишева. Успішне освоєння виробництва та результати Дослідно-військової експлуатації батальйону танків Т вісімдесят У Д у Кантемирівській дивізії стали підставою для припинення виробництва танків Т шістдесят чотири на бронетанковому заводі на користь новітньої машини. Далі завод повністю перейшов на випуск танків Т вісімдесят У Д, що в свою чергу збільшувало випуск двигунів шість Т Д один. Усього за період вісімдесят шостий — дев'яності роки випустили сімсот сімдесят шість двигунів. Новими танками оснащувалися найкращі підрозділи радянської армії, зокрема Кантемирівська дивізія. Загалом було випущено близько сімсот танків Т вісімдесят У Д. Таким чином, увібравши весь досвід танкобудування та військової експлуатації з запровадженням нових технологічних рішень, дана машина стала найбільш довершеною і передовою на той час, здобувши статус основної на подальші роки виготовлення та експлуатації бронетехніки. На думку керівництва головного бронетанкового управління та Міністерства оборонної промисловості, Т вісімдесят У Д мав стати єдиним основним радянським танком. Нами був розроблений єдиний танк Т вісімдесят У Д з дизельним двигуном тисяча двісті п'ятдесят кінських сил і з більш потужним озброєнням. Я тричі доповідав на спеціальній нараді Ц К К П Р С у присутності міністра оборони маршала Радянського Союзу Соколова та заступника міністра оборони з озброєння генерала армії Шабанова. Порядок переоснащення заводів на танк Т вісімдесят У Д. Передбачалася чергова зупинка заводів на два-три роки для підготовки їх до серійного виробництва єдиного танка Т вісімдесят У Д, творцем якого був генеральний конструктор генерал-майор Шомін на заводі імені Малишева. Ц К К П Р С підтримав мою ініціативу, а Держплан спільно з Міністерством оборонної промисловості та Г Б Т У підготував план реконструкції заводів у дві тисячному році. Начальник Г Б Т У генерал-полковник Потапов. Але масштабним планам виготовлення даного зразка бронетехніки не судилося збутися, тому що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році С Р С Р розвалився та поховав під своїми уламками як виробничі плани випуску Т вісімдесят У Д на Харківському об'єднанні імені Малишева, так і самого замовника танка. А Україна стала самостійною державою, при цьому залишившись віч на віч з виробництвом танків Т вісімдесят У Д. І щойно утворені збройні сили просто не мали коштів для закупівлі нової техніки. До того ж, на території країни вже було безліч бронетехніки, кількість яку згідно міжнародного договору необхідно було скоротити. Тому після розпаду С Р С Р Україна прагнула знайти застосування свого військово-промислового комплексу для поповнення бюджету. Вже через невеликий проміжок часу, у дев'яносто першому році, Пакистан зацікавився танками Т вісімдесят У Д українського виробництва. Хоча в цій країні завдяки тривалій співпраці з Китаєм і була створена власна танкова промисловість, проте розробка та виробництво сучасного танка були і поки що не по зубах. Далі через певні процедури переговорів та домовленостей були призначені випробування танків. Перший показ двох українських танків Т вісімдесят У Д у Пакистані відбувся у період з другого серпня по п'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у спекотних умовах пустелі Тар. Пакистанці особливо цікавила можливість експлуатації Т вісімдесят У Д в умовах частих пустельних буревіїв та високій температурі повітря навколишнього середовища Пакистану, що інколи досягала плюс п'ятдесят п'ять градусів по Цельсію. Для участі у випробуваннях було відряджено дванадцять працівників Х К Б М та одного працівника Х К Б Д на чолі з генеральним конструктором Борисюком. У випробуваннях були задіяні дві машини, які відрізнялися між собою: Т вісімдесят з індексом чотириста сімдесят вісім Д У з котками по типу Т шістдесят чотири та чотириста сімдесят вісім Д У один з традиційними котками типу Т вісімдесят. Передбачалося, що в умовах сильної запиленості пустельної гористої місцевості відбуватиметься інтенсивний абразивний знос гумових бандажів опорних катків. І в такому випадку катки типу Т шістдесят чотири виявляться кращими. До того ж, така ходова частина давала виграш ваги майже у дві тонни та економію дефіцитної на той час гуми. Забігаючи вперед, скажу, що в кінцевому результаті пакистанці віддали перевагу звичайній вісімдесятковій ходовій частині, як менш шумної та краще поглинаючої вібрації. Програма випробувань була розрахована на три місяці, а завершилась за півтори. Танки пробігли дві тисячі кілометрів кожен. Одночасно тут же катався і китайський Т вісімдесят п'ять, тож хитрі пакистанці влаштували щось на кшталт неофіційних порівняльних випробувань. Результати випробувань здивували пакистанську сторону надійністю техніки та оперативністю проведення випробувань. Незважаючи на позитивні результати випробувань танків в умовах замовника, пакистанська сторона не поспішала приймати остаточне рішення через відсутність єдності серед високопоставлених військових керівників у питанні вибору типу танка. Мала бути довга і клопітка робота з доведення переваг українського Т вісімдесят У Д. І внаслідок домовленості влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року відбувся повторний виїзд української делегації до Пакистану. Об'єднану делегацію очолювали генеральний конструктор Борисюк та генерал Медвідь. Повторне випробування двох танків було проведено в період з чотирнадцятого липня по п'ятнадцяте вересня дев'яносто п'ятого року, загальним обсягом до трьох тисяч кілометрів. Цей пробіг довів, що українські танки здатні ефективно працювати в найбільш спекотних умовах пустелі. Таким чином були реально підтверджені заявлені технічні параметри бойових машин. Слід зазначити деякий скептицизм пакистанських танкістів. Вони не вірили, що українські Т вісімдесят У Д з нашою силовою установкою зможуть працювати в зазначених жорстких умовах. В ході випробувань дві харківські вісімдесятки продемонстрували беззаперечну перевагу над китайськими Type вісімдесят п'ять, які корпорація Норінко також запропонувала для переозброєння пакистанської армії. Адже китайцям вже після тисячі кілометрового пробігу довелося міняти двигун, що автоматично відкинуло їх на початкову позицію. Повторні успішні випробування стали основою для продовження переговорів з пакистанською стороною про укладання контракту. З метою ознайомлення з виробництвом танків на заводі у грудні дев'яносто п'ятого року до Харкова навіть прибула представницька пакистанська делегація. Обговорювалося питання навчання пакистанців експлуатації та ремонту бойових машин. Саме ці питання й стали предметом подальшого обговорення дев'яносто шостого року в Пакистані. Переговори були довгими та дуже складними. Останній етап їх мав місце з п'ятнадцятого травня до тридцятого червня. І нарешті, після перемовин тридцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було укладено контракт на постачання триста двадцять танків на суму шістсот п'ятдесят мільйонів доларів, що відповідає чисельності бронетанкової дивізії, в яку також включалося навчання танкістів, постачання запчастин та супровід в експлуатації. Можна сказати, що пакистанці при купівлі сучасного танку ще й заощадили. Український Т вісімдесят У Д коштував їм приблизно два мільйони доларів за штуку, тоді як за американський Абрамс їм довелося б викласти чотири цілих вісім мільйонів, а за французький Леклерк і рекордні п'ять цілих п'ять десятих мільйонів доларів. Примітно, що Росія, військова промисловість якої теж зазнавала проблем і могла скласти конкуренцію, теж була зацікавлена в такій угоді, оскільки через напружені стосунки між Пакистаном та Індією остання могла б зацікавитись купівлею російських Т дев'яносто С, що зрештою відбулося в дві тисячі першому році за купівлею триста десяти одиниць. Постачання танків до Пакистану були розраховані на три роки, але першу партію з п'ятнадцяти машин замовник побажав отримати неодмінно до двадцять третього березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Причина була проста. Саме цього дня у Пакистані відзначається національне свято, до якого було присвячено грандіозний військовий парад. На заводі імені Малишева розгорнулися авральні роботи. Щоб встигнути до терміну, партія танків мала була готовою до тридцять першого січня. Довелося працювати без вихідних і в новорічну ніч, і навіть у святкові дні. І все ж таки двадцять третього березня горді Т вісімдесят У Д пройшли на параді в Ісламабаді, надавши можливість пакистанським військовим пограти своїми новими сталевими м'язами. Остання партія машин пішла до Пакистану у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, і з триста двадцяти танків сто сорок п'ять мали оригінальні литі башні, з яких п'ятдесят дві були ще для радянської армії. Частина танків були новими, але з радянськими баштами, а частину взяли з запасів української армії. Решта сто сімдесят п'ять танків були об'єкт чотириста сімдесят вісім Б Е зі зварними баштами. Частина гармат два сорок шість М один для пакистанського контракту закуплялася в Росії. Однак російські політики почали створювати штучні перешкоди для їхнього постачання. Тому швидкими темпами налагодилась розробка і виробництво К Б А три, української копії два сорок шість М один. Кулемети П К Т та Н С В Т замовлялися в Болгарії. Станом на перше січня дві тисячі п'ятого року танки вже експлуатувалися від п'яти до восьми років в армії Пакистану. Усі танки та двигуни перебували в працездатному стані. Але на цьому історія даних танків не закінчується. Тому впродовж наступних років українські підприємства були залучені до обслуговування даних машин. У червні дві тисячі другого року зовнішньоторгівельна фірма «Прогрес», яка є дочірнім підприємством Д К «Укрспецекспорт», підписала контракт на суму сто мільйонів доларів, що передбачав постачання до Пакистану двісті вісімдесят п'ять моторно-трансмісійних відділень двигунами шість Т Д один та шість Т Д два для пакистанських танків Аль-Халід. Відтоді бойові властивості пакистанського Аль-Халід забезпечує український двигун, що робить нашу країну повноцінним співучасником у пакистансько-китайсько-українському проєкті. Далі у дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках Україна постачала двигуни для даних машин. А у лютому дві тисячі двадцять першого року Укроборонпром на міжнародній виставці техніки ай декс дві тисячі двадцять один уклав контракт з Пакистаном на ремонт і модернізацію Т вісімдесят У Д з загальною сумою вісімдесят п'ять і шість мільйонів доларів. Та в цьому ж році танкобудівне підприємство своєчасно розпочало роботи з ремонту та модернізації машин. Також після початку повномасштабної війни з Росією у дві тисячі двадцять третьому році з'являлась неофіційна інформація про бажання Пакистану передати деяку кількість танків Т вісімдесят У Д назад до України. За наявними даними, Пакистан запропонував передати Україні сорок чотири танки Т вісімдесят У Д в обмін на фінансову підтримку Заходу. Але, на жаль, дана інформація так і не була підтверджена. Про подальшу долю даних машин нам, можливо, вдасться дізнатися в ході актуального індійсько-пакистанського конфлікту. Останнє, що відомо на даний час, на тлі загострення відносин з Індією пакистанська армія проводить військові навчання вздовж пакистано-індійського кордону, на яких можна якраз помітити раніше зазначений Т вісімдесят У Д. Отже, історія українських Т вісімдесят У Д в Пакистані – це більше, ніж просто розповідь про танки. Контракт дев'яностих років між Україною та Пакистаном не лише врятував харківське танкобудування у важкі часи, а й суттєво вплинув на баланс сил у Південній Азії. Вони стали не лише бойовими машинами, а символом військового промислового партнерства між Україною та Пакистаном, яке триває й досі.
Ця історія ще одне нагадування про те, яку велику роль українська зброя може відігравати на глобальному рівні. Пиши в коментарі свої думки стосовно даної історії та пропонуй свої ідеї для майбутніх відео. Також, якщо бажаєш дізнаватися ексклюзивну інформацію про бронетехніку та поспілкуватися з однодумцями, то запрошую тебе в телеграм-канал нашої танкової спільноти. А якщо виникло бажання підтримати автора, ку ар коди на екрані. Дякую за перегляд.